Вітаю! Приємно, що ти повернувся. Тепер ти знаєш правило трьох. Тоді ми можемо приступити до обчислення відсоткової вартості. Уявіть, ви робите покупки в магазині електроніки і бачите на смартфоні ціну в 240 євро. Поруч висить табличка «Модель минулого року. Знижка 30%». Звучить непогано, чи не так? Але скільки грошей ви могли б заощадити при 30%? Перш ніж використовувати правило трьох, щоб обчислити, скільки ви можете заощадити, давайте розглянемо це завдання у вигляді відсоткової смуги. Це допомагає нам зрозуміти, що насправді мається на увазі. 0 і 100%. Зрозуміло, я введу це. Крім того, я також знаю, скільки коштує 100%, ціле або базове значення. Базовою величиною є початкова ціна, тобто 240 євро. Що я хочу знати? Скільки коштує 30% від ціни. Отже, 30% – це відсоткова доля. А зараз я шукаю той відсоток, який відповідає 30%. Добре, зрештою, це виглядає не так вже й погано. Звичайно, я міг би дізнатися все за допомогою лише відсоткової смуги. Але з правилом трьох це йде набагато швидше. Для цього я знову малюю таблицю і спочатку вводжу заголовки моїх значень. Шукаю відсоток в євро. Тому я пишу євро як заголовок праворуч, а зліва відсоток. У першому рядку я пишу те, що я вже добре знаю. А саме, що 100% – це початкова ціна 240 євро. А другий крок я завжди вираховую до одного з правилом трьох. Тому я ділю 100 євро зліва на 100, щоб отримати 1. Тепер я також маю розділити ціну в 240 євро на 100. Тому що я завжди ділю на одне й те саме число по обидва боки таблиці. Тепер я знаю, що 1% дорівнює 2 євро 40. А тепер мені потрібно іще раз помножити на 30 з обох сторін, щоб отримати знижку 30%. Тоді мій результат – це відсоток, який я шукав. Все, що мені потрібно зробити, це помножити 2,40 євро на 30, тобто обчислити 2,4 по 30, а це 72. Знижка 30% дорівнює 72 євро. Тож, якщо я візьму запропонований смартфон зі знижкою 30%, то заощаджу 72 євро в порівнянні з початковою ціною. Тому замість того, щоб платити 240 євро, я плачу лише, порахуй на мить, 240 євро мінус 10% знижки, тобто мінус 70 євро, це 168 євро. Звучить непогано, чи не так? Отже, тепер ти знаєш, як розрахувати відсоткову вартість. Виконай вправи з цього розділу відразу, щоб закріпити свої знання. І ми знову побачимось у наступному відео.